Друзі, всім привіт! На другий рік будуть саджанці полуниці. І зараз я вам покажу, які сорта. Ви підпишіться на канал, поставте лайк і коментуйте. Тут у мене полка. Тут у мене Амі. Тут Бріла. Тут Альба. І тут у мене Азія. Посадка була цього року. І ще там є, зараз покажу польський сорт і бріла, яку я замовляв на каналі Полуниця Волині. Там ще пара кущиків є і залишилось. Тут у мене бак підливати воду. Розсада буде на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тут у мене польський сорт. Це посадка в стаканчиках була. Сорт привезений з Польщі. Тут у мене польський сорт. І тут два бугра. Тут у мене бріла, яку я замовляв полуниця Волині канал. Решту все бріла. Так що кому цікаво, залишайте коментарі. Падає дощ. І ось такі сорта в мене будуть на продажу на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Полка Амі, Бріла, Альба, Азія і польський сорт.
Трошки залишу собі, а решту буду продавати. Буду ще тут продовжувати, напевне, просаджувати. І на тамтій хаті. Кому цікаво, залишу номер вайбера. Напишіть. І також буде часник на продажу. Посадив десь чотири сотки. Всім до зустрічі!